Вони гріють,
Дарують людям світло.
допомагають при вимкненні світла.
Здогадались, що це? Свічки з сала, комах і паперу – вся історія винаходу. Без них не обходиться жодна автодорога. Вулиця або парк. Чи помічаємо ми вуличні ліхтарі? Хто був першим у світі електриком і нащо він створив лампу? Що використовувати, коли немає електроенергії? Історії, факти і лайфхаки. Розповідаємо про найсучасніші та найкреативніші освітлювальні засоби. Вже цього тижня розкажемо про найдавніші та найсучасніші джерела світла.
Вмикайте програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.